Відтепер отримати або обміняти водійське посвідчення можна у ЦНАПі. Для ужгородців доступна нова послуга. Містяни вже активно тестують сервіс.
Звернулася у ЦНАП за потребою зміни прав. Записалась в черзі я на рецепції, прийшла на свій назначений час, без очікувань мене прийняли. Права були видані тимчасові на 2 роки і потрібно було їх замінити на постійно діючі. Дуже зручно тим, що немає таких великих черг, тим, що це ближче, тим, що звернулися, записалися, прийшли, виготовили і за день вам їх видадуть.
608 гривень вартість нової послуги, плюс комісія банківської установи, яка приймає оплату. До слова, це вже 366 в загальній кількості, що надають у ЦНАПі обласного центру. Від соціальних допомог до реєстрацій та довідок. Найпопулярніші наразі відстрочки, місце проживання та видача ID-карт і закордонних паспортів.
Послуга собі включає видача, пошкодження, втрата або за заявою власника, якщо власник бажає права замінити. Послуга буде надаватися протягом дня, до обіду документи приймаються, після обіду документи видаються. Оплата здійснюється безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг. Адміністратор приймає, сервісний центр обробляє документи.
Обладнання для обміну та видачі посвідчень придбано за кошти бюджету громади, каже міський голова Богдан Андріїв.
Протягом одного дня громадянин приходить до нас з правами старого взірця, потрібно ще паспорт і ідентифікаційний код. Ми за кошти міського бюджету придбали обладнання, яке нам сьогодні дає змогу протягом дня замінити старі водійські права на нові. І завдячуючи сервісному центру МВ Міністерства внутрішніх справ, ми з ним тісно співпрацюємо. Це така послуга фактично полегшує життя нашим громадянам.
Новий формат роботи економить час та сили водіїв, адже не потрібно їхати до сервісного центру МВС, а можна оформити швидко в центрі міста.
Державний сервіс – це перш за все має бути за якість, за простоту і за доступність. ЦНАП Ужгородської міської ради має великий досвід з роботи з громадянами, має велику інфраструктуру та якісне обладнання, що дозволяє швидко та безперешкодно отримати частину послуг, які надає сервісний центр МВС. Це буде працювати в режимі фронт-офісу та бек-офісу. ЦНАП Ужгородської міської ради приймає заявки від громадян, здійснює фотографування для обміну та видачі посвідчення водія та безпосередньо видає посвідчення водія на спеціально закупленому для цього обладнанні.
У свою чергу за сервісним центром МВС залишаються функції перевірки документів, затвердження реєстраційних операцій, а також відмови у видачі водійських прав.
Відмова у видачі посвідчення водія буває з декількох причин. Перш за все, це якщо особа буде позбавлена права керування транспортним засобом, зокрема за порушення правил керування транспортним засобом, порушення ПДР, санкція статей яких буде передбачати саме вид позбавлення права керування. Ну, до прикладу, 130 стаття за керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Також є багато випадків, коли застарілі посвідчення водія обмінюються, до прикладу, радянського зразка, зразка до 2013 року. Дія робота з такими посвідченнями вимагає трохи більше часу, направлення певних запитів до установ, які видавали безпосередньо ці посвідчення водія. Тому це може бути тривати трохи більше часу і буде залежати від того, чи підтвердиться інформація про ці посвідчення, чи не підтвердиться.
Також більше часу потрібно для опрацювання документів внутрішньопереміщених осіб, які отримували водійські посвідчення на окупованих та деокупованих територіях, каже Крістіан Фекийшгазі. Адже у державних установах, які були захоплені агресором, архіви можуть бути знищені. Тоді залучають до співпраці фахівців експертних установ. Крім того, послугу обміну посвідчення водія можна замовити через Дію чи електронний кабінет водія. Тут опрацьовують запит протягом 3 днів, вартість така ж.